Вітаю, вітаю вас, друзі, і вітаю сьогодні ввечері. Поговоримо на тему, колись вона зіграла роль, тепер я в моєму житті, тепер я переусвідомлюю її, дивлячись на досвід, який відбувається з вами. Це теж досить потужний досвід, і тому, напевно, нам треба ділитися тим, як ми проходили нелегкі часи в своєму житті. Але я вам хочу подякувати за те, що ви приєднуєтесь таки до марафону по здоров'ю. Маєте можливість, до речі, приєднатися і до марафону по фінансам, і по парі теж. Отже, приєднуйтеся. Звісно, ви вже знаєте про вподобайки, коментарі, ділитися, підписка. Ви знаєте, наступають такі моменти, коли відбуваються прикрі речі в нашому житті, щось іде не так, щось ми недоопрацьовуємо, ми не начебто маємо освіту, маємо кваліфікацію, маємо мудрість певну життєву, маємо досвід, і ми не отримуємо той бажаний результат, який хотіли би отримати, напевно, і ми не розуміємо, чому так відбувається, не прощаємо себе в певних ситуаціях, і постійно у нас що робити, хватаємось за все, але не робимо очевидні речі. Ну, наприклад, у нас ліг бізнес, ми навіть просту безкоштовну рекламу у себе на соціальній мережі так і не дає, і не починаємо давати. Так вона у нас і не виходить. Так ми собі і не виділяємо 5 хвилин на те, щоб зробити публікацію навіть маючи певний якісний матеріал для неї. А практика показала, що дійсно соціальні мережі на сьогоднішній день – це те сарафанне радіо, яке продає. Ну, це один з прикладів, насправді таких прикладів. Але інколи ми заводимо себе в таку ситуацію, коли все, що працювало до цього, не спрацьовує. От все, що роками працювало у вас в житті, воно не спрацьовує, не дає очікуваного результату. От перестають ті важелі, ті інструменти, що працювали раніше, працювати в тут і тепер. Змінюється система координат, змінюються правила гри, і тоді в нас лишається один вибір – працювати ірраціонально, спертися на щось інше. І ми тоді починаємо шукати якісь рішення, спираючись на чужий досвід. Чужий досвід теж може не спрацьовувати. І освіта вже не дає того результату, не дивлячись на те, що ви високий професіонал, глибоко знаєте професію. Результат, який би хотіли мати, чомусь не відбувається. Перед вами люди тут же, це знаєте, як рибаки стоять на узбережжі і кидають один до одного, а як тільки у когось клюнуло, всі біжать і кидають туди. А хтось спіймав, то вже туди теж. Так само в маленьких містечках відпрацьовується бізнес. Петро придумав бізнес, його кум почав такий самий, і ще і Петро швидко перестає бути унікальним, і конкуренція знищує і його унікальний колись бізнес, і ні в кого цей бізнес не пішов. Розумієте? Ну, це якщо говорити про бізнес, воно можна цю кальку покласти і на здоров'я, і на все інше. Спортзал не дасть вам можливості схуднути. Він не про те, тому що, ну, не зовсім так, але радикального результату, як би ви хотіли, не отримаєте. Треба <clears throat> іти і працювати, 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 невтомно працювати. Над тим результатом ви маєте, над любим результатом треба працювати. Не є так, що ви, знаєте, сходили один раз на якийсь семінар і у вас змінилося життя. Ви маєте ті знання, ті вміння, що ви там отримали, втілювати в життя.
Не є так, що ви якусь вправу або фізичну в спортзалі, або духовну собі ви зробили один раз, не отримали результату, закинули, не працює. От знаєте, оце воно не працює. Я з цим стикаюся дуже багато, інколи дуже з близькими людьми. Воно працює. Просто треба з тим працювати. Треба з кожним інструментом розібратися. Треба дати час на подію. На те, щоб подіяла ліки, ми коли приймаємо пігулку або мікстуру, ми маємо дати час подіяти, відбутися від того моменту, де ви знаходилися, і допомагати іншими методами. Розумієте, якщо ви хочете мати ідеальне тіло, ви йдете в спортзал, вибудовуєте дієту, ведете зовсім інший спосіб життя, починаєте медитувати, опа, нова людина. На те можуть піти роки. Знаєте, це ображаються, коли мені просять там з тою хворобою допомогти, з тою. Я, бачучи величезний об'єм роботи, да, звісно, це було б монетизація мого успіху зі мною і все інше, але я відправляю на безкоштовне відео, бо я знаю, який це важкий і щоденний труд пройшов я сам з тим. І я коли бачу, що люди мені дякують під відео оздоровчими, я знаю, як вони важко працювали з моїм відео. Тому я відправляю на безкоштовні відео, бо людина має сама розуміти, скільки вона може працювати з тим, і там не є бюджету. Зовсім. Ну, да, звісно, добре було б прекрасно там стати спонсором каналу, все інше, не всі так роблять, не всі мають змогу, але тим не менше, <laughs> знаєте, дивуючи дивні істоти, які починають мене критикувати, о, заробляє гроші і все інше, але ж забувають, що вони мене критикують під безкоштовним відео, яке я 10 років викладаю щодня. І не одне. І сотні відео спасли людей від смертельних хвороб. Безкоштовно. Тому, знаєте, це взагалі це такі жарти дуже-дуже смішні. Як у людей хватає <clears throat> совісті і наглості це писати, я просто не знаю, тим не менше. От. Але відео про інше, про роботу, про вашу особисту роботу. Працювати, працювати, працювати. Під лежачий камінь вода не тече. Працюйте всіми можливими і неможливими засобами. Ваші минулі дії на фізичному плані не спрацьовують, добавили молитву, добавили віру, добавили якихось інших нетрадиційних інструментів, І ви отримали результат. Да, не відразу. Да, але якщо у вас якогось компоненту не буде, віри в себе, в свої сили, ви не хочете розуміти, що і до чого, і ви не хочете собі дати шанс, не даєте шанс, не хочете того шансу, і він, звісно, не реалізується. Тому собі майте на увазі і розумійте, що треба працювати, працювати, працювати і працювати. Отже, мої дорогенькі, бажаю вам успіху і результату в вашій наполегливій роботі. Отже, з Богом. Працюйте.